Компенсація за невикористану відпустку військовослужбовця. Мене звати Денис Анатолійович, взагалі практикую з 2013 року, у військовому з 2015 року. В одному з минулих відео неодноразово в коментарях піднімалося питання щодо ненадання відпусток для військовослужбовців. Багато питань, хейту і претензій. Так ось, хочу зазначити, що військова служба в цьому питанні чіпляє Трудовий кодекс України, Закон України про соціальний та правовий захист військовослужбовців та їх родин та інші закони та підзаконні акти України. Відповідно, військовослужбовці, які не відгуляли свої дні відпустки, мають право отримати грошову компенсацію в розмірі середнього доходу в день за період останніх 12 місяців. Навіть в тому випадку, якщо ви були переведені до іншої бригади або військової частини, чи то по відношенню, чи просто по наказу вищестоящого командування. Процедура у нас проста. Розповідаю коротко та по суті. Починається вона з того, що треба визначити підстави на отримання. Тобто, у вас звільнення зі служби, переведення, чи ви хочете просто отримати компенсацію без звільнення. Після цього наступним кроком написання рапорта на командира військової частини з проханням виплатити чи зробити розрахунок ваших днів відпусток. Потім подається рапорт, його перевіряють, погоджують. Після цього наказ, нарахування та отримання коштів. І це просто досить звучить, але на практиці майже на кожному етапі виникають проблеми та якісь затримки. Да? І в такому випадку треба вже отримувати відмову та оскаржувати через суд, вище командування, прокуратуру або служби, відповідно, які цим займаються, Збройних силах України або Національній гвардії України. Таким чином, послідовність є такою. Перше – рапорт, потім реєстрація, перевірка днів відпустки, довідка розрахунок, наказ, нарахування, що у нас там? Ну і виплата. Да? Якщо відео корисне, сподобалось і ви мене бачите перший раз, то поставте уподобайку, підпишіться, та ми з вами ще побачимось у наступних відео. А також, якщо вам треба юридична допомога, консультація, підтримка, оформлення чи супровід на будь-якому етапі вирішення вашого питання, то звертайтесь в особисті, та ми вам допоможемо. Телеграм-канал в шапці профілю, телефон особистий також там є. До зустрічі у новому відео!